Моє шануваннячко, дорогі слухачі та слухачки. Мене звати Реджина, і це Бібліокаст. Сьогодні ми поговоримо із вчителькою англійської мови та засновницею студії Upstairs Софією Конопадою. Добрий день!
Добрий день.
Ви колись казали, що в школі англійську не любили. Як вона все ж таки стала вашою справою життя?
В школі я ненавиділа англійську. Я її просто, ну, я не розуміла, не знала, чому там так, як. Я дос- перекладала дослівно і взагалі е, намагалася якось уникати посторонньої згадки про англійську, але потім знайшла свого репетитора. Ми дивились фільми, ми слухали музику, вона змогла мене зацікавити. І вже після цього я зрозуміла, що англійська, вона відкриває можливості, і я хочу відкрити для себе ці можливості.
Як з'явилась ідея створити Upstairs?
О, там а, історія насправді дуже цікава, тому що м, я працювала в багатьох школах, і було дуже багато запитів на приватне навчання.
Угу.
І коли е, запитів стало більше, ніж можливостей, <laughs> я вирішила, що час трошки щось змінювати.
Угу.
А, зустрілася з подругою, ми взяли шампанського, такі сіли, поговорили і подумали, що треба школу. А, <laughs> школа, е, треба придумати назву, кольори. У мене тоді було рожеве волосся, значить колір буде рожевий.
Угу. Угу.
От, а назва була дуже довга у нас дискусія. Під ранок я вже пішла додому з розумінням, що я хочу, як я хочу. І ми вирішили, що це буде upstairs, це як шлях вгору, це е, сходинки до розвитку і так далі.
Угу. Дуже цікава історія виникнення і крута назва, бо я зазвичай, знаєте, дають якісь, ну, банальні з одного боку, ну, щоб людина ясно розуміла це, але я більше за креатив, ніж за таку точну практичність.
Ну, у мене ще вийшло так, що всі мої приміщення, які я орендувала, були на якомусь другому, третьому <laughs> поверху.
Угу.
Тому е, завжди учні мусять підніматися, оце upstairs. А, тому так.
Чітко відображує назву.
Так.
З чого починався ваш шлях? Які були перші кроки?
О, я, м, коли випускалася зі школи, а в нас на випускному читали віршики. І мої однокласники сказали, що я хочу стати вчителем, я про це мрію. А в мене тоді була думка тільки не вчителем. Ким завгодно, будь ласка, ну там треба з дітьми, там треба терпіння, там треба дуже багато енергії. То не моє, не буду. А склала тоді ще З Н О, от, і зрозуміла, що я не набираю достатньо балів для того, щоб вступити туди, куди я хочу.
Угу.
І я вступила на українську філологію, про що ні разу не пошкодувала, це, ну, взагалі дуже крутий досвід. Потім вступила на англійський переклад і е, там пішло-поїхало. І вже з другого курсу була дуже класна така благодійна програма, що можна було для діток з Немало забезпечених сімей проводити додаткове навчання, підготувати до З Н О.
Угу. Угу.
І я взялася за це, думаю, ну буде в мене досвід. Тоді в мене було четверо учнів, ми займалися в бібліотеках, от ми е, готувалися до того З Н О, вони поскладали, це був мій перший такий досвід, це було безкоштовно.
Угу.
Але я тоді набила собі таку дуже круту базу е, практичного навчання. От. Після цього вже пішла працювати асистентом вчителя в нас в другу школу, тоді в Годовиці, тоді у Львові.
Угу.
Зараз вже працюю викладачем в Академії сухопутних військ і е, працюю в себе. <laughs> Тепер страшна бізнесвумен.
Ну.
<laughs>
Ну, це дуже круто, реально дуже надихає слухати такі історії, де люди знаходять себе і живуть цією роботою. І от якраз е, зустрічне питання, що для вас сьогодні означає Upstairs? Це бізнес чи щось більше?
Ні, ну, бізнес це в будь-якому випадку, але для мене це місце, де це безпечний простір, де учні можуть прийти, розказати про щось, поділитися, їх там підтримують.
Угу.
Вони знають, що в них є така платформа, від якої вони можуть відштовхнутися і йти далі. Я шалено пишаюся, коли мої учні приходять до мене і кажуть: знаєш, Софія, я так подумав, подумала, я буду вступати, напевно, на англійську мову. От, в мене вже п'ятеро таких учнів. Є одна учениця, яка вчилася на юриста, і вона вирішила змінити професію, вступила на англійську.
Угу.
От, і я цим шалено пишаюся, і вони знаходять підтримку, вони знаходять розуміння. І оце такий безпечний простір, де можна це знайти.
Угу. І от якраз е, говорили про учнів. Які історії учнів найбільше вас надихають?
А учні, які не забувають, а навіть через купу років, ну, у мене досвід не такий великий, там сім-вісім років все ж таки, але а, в мене є один учень, якого я брала самим початковим рівнем.
Угу. Угу.
А він прийшов, ми починали з того, що вивчали Present Simple, а він захистив пі два, навчається, і а, він а, викладає.
Угу.
Тобто він вирішив викладати в мене англійську мову. Зараз з грантом працює над тим, щоб оформити його офіційно, працює поки з молодшими групами, на майстер-класах. І я бачу, що йому це подобається, що в нього там очі прям блистять. Мені подобається, коли ми з учнями стаємо друзями, які можуть поїхати в спільну поїздку, можуть зустрітися десь за межами школи. М, та, мені ще що подобається, коли учні приходять і починають хвалитися.
Угу.
От ми е, вчили там якусь тему, і ця тема була в пісні. От я чула цю пісню, в цій пісні є ці слова, я це знаю. От, і дуже, дуже подобається, коли вони це роблять. От, і в них очі так насправді, от е, я хочу плакати в ці моменти, але я не плачу, мені не можна, я така серйозна вчителька.
Угу.
От, <laughs> плачу вже собі потім, коли прощаюся з учнями, але там вже таке.
Це дуже тепло і надихаюче. А як ви зараз знаходите час на себе і відновлення після такої інтенсивної роботи?
Важко. <laughs> Дуже важко, бо а, літом, наприклад, я працювала чотири дні в тиждень, і три дні я собі залишала на відпочинок. Я брала намет і їхала кудись, де немає людей, я так ставила собі, зранку прокидаєшся, нарубав дрова, зробив чаю, посидів, потішився, і можна назад заряджатися.
Мгм.
От, а протягом навчального року а, я собі знову ж таки роблю один вихідний. А, працюю я дуже багато, працюю дуже м, інтенсивно, тому що починаю, там я прокидаюся п'ята п'ятдесят, а, так, е, <laughs> так, їду до Львова, потім повертаюся на уроки і е, закінчую я заняття приблизно десята, десята тридцять, це коли я.
Ого.
От, е, і дуже багато, це, це власне контактні години, дуже багато часу йде на підготовку. Тому сну е, насправді дуже мало.
М.
<laughs> Але е, з цим можна жити, якщо якісно відпочивати. Тобто не пролежати в ліжку там цілий день. Мені подобається поїхати кудись з сім'єю, десь з кимось зустрітися, погуляти. Це, можливо, фізично більше навантаження, але ментально ти розвантажуєшся.
Мгм.
От, а ще мені просто подобається мовчати. От приходити, сидіти, дивитися на стіну <laughs> і мовчати. Це класно.
Це теж своєрідний відпочинок, просто сидіти в своїх думках і роздумувати.
Так, так.
Якщо уявити себе за кермом будиночка на колесах, куди б ви вирушили першою мандрівкою?
Ну, будиночок на колесах взагалі це моя мрія. Я завжди собі говорю, що коли виросту, я собі його куплю, ще не купила, але куплю.
Мгм.
От, і поїду. Тому що моя робота, вона така не завжди онлайн, офлайн. Я можу працювати і онлайн також, тому а, це дає мені можливість працювати з різних місць. Я працювала, подорожувала і працювала паралельно, і це дуже цікавий досвід. І в будиночку на колесах, в принципі, я сподіваюся, я теж так зможу.
Мгм.
Це можливість об'їздити дуже багато цікавих локацій. В першу чергу це гори. Гори вони заряджають. Гори вони дають таке відчуття свободи, відчуття впевненості. І е, поки я не об'їжджу всі українські Карпати, <laughs> я далі не поїду. <laughs> Отак.
Розумію, я також дуже люблю гори. І наостанок моє улюблене питання – топ три книжки, які порадити нашим слухачам та слухачкам.
Так, є три книжки, і вони в різні періоди мого життя мені насправді дуже допомогли. Перше, я коли працювала в Харківській школі, це демократична школа «Орбіта», дуже класні там директорки, дуже класні підходи. Мені, власне, директорки порадили книжку Барбари Оклі «Навчитися вчитися». Це про те, як працює наш мозок, чому нам, як нам краще вчитися, як краще сприймати інформацію, які є фази мозку, режими цього мозку. Тому насправді дуже цікаво, мені здається, що це варто прочитати не тільки вчителям, а й батькам, тому що батьки також сприяють розвитку своєї дитини більшою мірою, ніж вчителі, насправді.
Мгм. Так.
От, друга – це «Купи собі той довбаний букет».
Мгм.
Е, можливо, банально, але Це про м, самопозиціонування, про те, як поставити себе на перше місце. І тут навіть справа не в тому букеті. Букет можна піти собі купити. А справа в тому, як в будь-якій ситуації поставити себе на перше місце, а не чиїсь інтереси. І третє, це мені подарувала і порекомендувала а, мама нашого воїна загиблого, Володимира Володимира Орлова, його мама.
Мгм.
А це «Острів Орла». Так, насправді дуже сильна книжка, дуже важко її читати. Я щоразу зупинялася, плакала, і це затягнулося на кілька тижнів. Але мені здається, що цю книжку варто прочитати всім, хто принаймні живе тут, всім, хто приблизно мого віку, щоб розуміти, що таке ця любов, ця втрата і ця пам'ять. Отак.
Дякую вам за такі чудові рекомендації. До зустрічі!
До зустрічі!
Велика подяка нашим Збройним силам України за змогу бути тут і записувати цей подкаст. Не забувайте допомагати нашій армії, адже це наш обов'язок. Слава Україні! Героям слава!